Вітаю, друзі і гості каналу. Тут у мене чоловік займається заготовкою дров. Я сьогодні нарешті викопаю свої жоржини. Але для початку наламаю букетик, щоб поставити в хаті, бо ще є гарні квіти, і шкода буде їх просто викидати. Ось такий букетик вийшов. Поставлю їх у воду. Ось тепер можна і викопувати. Першу викопую червону, навіть швидше вона бордового кольору. Приступаю до копання жовтої. У мене її аж два куща. Це гарний кущ.
Ось я викопала вже і третій кущ. Ось цей швидко розсипався. Але то не страшно. Все одно треба ті бульби оббирати від землі перед тим, як закладати на зберігання. Тепер погуляємо квітничком. Ось ця хризантема жовта, щось в мене в цьому році погано розкривається, хоч бутончики є. А ця квітує, щоправда, тільки ось ця половинка. І теж не зовсім в повну міру, але ж квіти є. Вже є чим помилуватися. І ця хризантема квітує. Ця квітує вже в мене досить довго. Це високоросла. Ще досі квітують майорці. А ось такого кольору це зацвів вперше. Ціле літо таких в мене не було. І ще є бутончики, ще буде квітувати, поки морози не вдарять. А морози вже скоро нам обіцяють. Чорнобривці, здається, восени квітують ще з новою силою, ще дужче, ніж літом. Ось така потрійна хризантемка. І ще до цієї пори квітує також калачик. У мене той, що на вулиці. І ще є бутончики. Також невідомо, чи встигнуть вони заквітувати до морозів. Побачимо. Зараз пообрубую бадилля і буду вже складати бульби жоржин на зберігання.
Ось так. Це жовті в мене жоржини. Все ж таки один кущ я ось так залишила трішки з землею. І це я вперше їх буду зберігати у погребі. До цього я їх зберігала в сінях, у піску. А цього року попробую ось так. Яблучка ще зберігаються. Ще ми їх не брали жодного. Консервацію вже трішки попробували. А це червона жоржина, її тільки один кущик. Ось так вони будуть в мене зберігатися. Ви пишіть, можливо, щось не так. Поки що не пізно, можна поправити. Морковка стоїть, огірочки ще стоять у нас, компотик з винограду. Попробували ми лишень кабачки, я вже показувала, і баночку лечо. Ось так. Там салатики, ще кабачки, це борщова заправка. Кури позбігалися, як я несла бадилля із жоржин, думали, що їм щось буде до смаку, але їм таке не до смаку, але ще не розходяться. А хто у нас там так пищить, аж сюди чути? А ось хто у нас тут пищить. У сусідів в загородці вилупилося каченятко одне.
А холодна пора така, що треба дрова і на розпалку, і для того, щоб так топити. Закладаємо, топимо і гріємося. Бо що ще робити? Часник посадили. Правда, в мене там є, цьогоріч я чорнушку цибулю сіяла. Це, думаю, мабуть, посадю ще і ту цибульку. Не буду ждати до весни, бо до весни чи збережеться вона, а так хоч щось та проросте. Ось таке сьогодні в мене було відео. Кому сподобалося, ставимо вподобайки. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку. Все буде Україна. Всім бажаю всього найкращого і до наступних відео.